Якщо дуже коротко і стисло, то московити роблять все від них залежне, інвестують колосальні ресурси у те, щоби насамперед українці, а також проукраїнські сили та люди називали їх як завгодно, окрім як справжнім іменем. Тобто <clears throat> московитами, ну або там москалями, або <clears throat> ми, що теж прийнятно, хоча я особисто віддаю перевагу московитам. Чому? Тому що вони чудово усвідомлюють важливість називання речей своїми іменами. Повторюся за світла пам'ять пані Іриною Дмитрівною Фаріон, коли ми неправильно називаємо, ми неправильно чинимо. Тобто наслідком того, що ми неправильно називаємо речі, є те, що ми робимо неправильні дії, неправильні висновки, і вся піраміда дій наших, так, перевернута, побудована на фундаментально хибному корені, вона не може дати ефективний результат. Московити це чудово знають, тому вони роблять все, аби ми з вами, ви насамперед, так, бо зі мною особисто це не працює, називали їх як завгодно, там, особливо в публічному полі, там, пі-ми, там, орками, там, якісь там тварини, свино, там, собаки, ну, хто завгодно. Я особисто дуже люблю, чесно, тваринок, що там і собачок, і поросяточок, тому мені особисто все ще й, окрім того, ще неприємно. Тобто, як завгодно, окрім як московитами. І зараз я більш розлого поясню, чому це так, як це працює. Принаймні, з моєї точки зору, з рівня моїх знань на сьогоднішній день. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Щасливий бачити вас на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. І тепер більш розлого про це запитання. Так? Треба важливо розуміти, що насправді мислення людей, воно насправді доволі інерційне і прагне до сприймання Всесвіту за більш-менш усталеними шаблонами, і чим ці шаблони простіші, тим краще на них спиратися в людській свідомості, оперувати ними, так, у повсякденному житті і рухатися з більш-менш усталених шаблонів, принципів. Відповідно, все наше сприйняття, особливо в епоху так званого кліпового мислення, так, ми схильні до вибудови певних сценаріїв у себе в голові, ґрунтуючись на якомога більш малому об'ємі інформації. Що це означає? Це означає, що чим більш стисло ми в змозі донести до опонента, співрозмовника, споживача інформації, яку ми виробляємо, ту саму інформацію, тим вона має більші шанси бути ефективною. Так? Тобто, ну, і це закони маркетингу. Я, до речі, навчаюся на маркетолога. З цивільного життя є, також мав певну практику маркетингу, маркетингу, зокрема в ес і о, так, це онлайн-продажі, і там цей принцип дуже добре себе показує. Тобто, в ідеалі ми маємо призвести цільову аудиторію до потрібних нам дій з одного єдиного слова. Перше слово працює, друге вже працює менше, третє вже ніхто не слухає, грубо кажучи. Так, те там, це все саме, ну, це класична ес і о-шка Гугла, так, перша сторінка, захочете там заховати трупа, щоб його ніхто не знайшов, розмістіть його на, там, на другій, третій сторінці видачі Гугла. Так, це широко відомі такі, ну, канонічні хрестоматійні поняття, які походять із фундаментальних речей, яким стільки ж років, скільки, мабуть, людству. Скільки людству. Відповідно, перший дзвіночок, перший удар має бути найефективнішим. І він полягає в просторі інформаційному, публічному, живого спілкування і, звісно, насамперед сприйняття нами, українцями, друзів України, подій московицько-української війни в правильному україноцентричному і переможному ракурсі, це називати ворогів їхнім іменем. Московитів московитами. Тому що будь-які інші слова технічно і об'єктивно не відповідають дійсності і відводять наше сприйняття ситуації, сприйняття е, захисту України від московитів в іншому руслі, що працює на московитів. Просто вам коротко ситуацію, ви це можете пересвідчитися на вашому власному прикладі. дев'яносто відсотків з вас, напевно, мають такий досвід. Ти починаєш спілкуватися з, навіть з військовослужбовцем зе ес у. Візьмемо так найяскравіший приклад. Я з якимось побратимом спілкуюся, він кажу, побратиме, з ким ми воюємо? Він каже, з пі... <clears throat> Так? І я продовжую спілкування, спілкування, я кажу, а хто там, наприклад, в Верховній Раді сидить? Він каже, і <clears throat> ри. Я кажу, слухай, а от там у тебе в дитячому садку там якось там щось там, якісь негаразди стосовно харчування, там, наприклад, твоїх дітей. Хто, хто до цього призвів? Він каже, та <clears throat> ри в керуванні дитячого садку. Так? Відповідно, що? Відповідно, в сухому підсумку в його свідомості немає чіткого образу, немає викристалізованого образу московитів, ворогів, з якими він бореться. Об'єктивно, картина того, з ким він бореться, розмазана в його свідомості нескінченно. Немає конкретики, немає ефективності.
Його ефективність його дій, вона зведена до мінімуму. І це на руку московитам. Вони на цьому дуже сильно грають, вони у це дуже багато інвестують. Повторюся, вони роблять все, аби в публічному полі, в свідомостях людей асоціюватися з будь-чим, бо будь-що менш конкретне, ніж московити, там, або москалі, або ка... <clears throat> ми, вони розмажуть. Воно вже розмазується у ваших свідомостях. Прикладом того, знову ж таки, яскравим є е, дитяче світосприйняття, як найбільш чисте і, з мого особистого досвіду, максимально наближено до адекватного і в будь-якому випадку до природнього. А те, що природнє, воно більш глибинне, більш фундаментальне і має стратегічно більші і більш ефективні наслідки, ніж те, що штучне, вигадане і нав'язане. Відповідно, ви, коли почнете дітям розповідати, що Україна воює, наприклад, з і <clears throat> дитина вас перепитає, ну, тобто, реально мільйони українців вбили представники, ну, так званої нетрадиційної сексуальної орієнтації. І запитання дитини буде сто відсотків законне, тверезе, адекватне і правильно. І ви почнете розмазувати кашу по тарелі, вивертати хребет, крутити дупою і намагатися на її тверезу, адекватну, від природи, чисте свідомість і сумління намазати оце нескінченне нашарування лицемірства, брехонь, які притаманні нашому, так би мовити, дорослому життю або життю дорослих людей, дітей, пардон, дорослих дітей, що насправді збочує її чисте тверезе сприйняття. Це вже буде, ну, брехні, складнощі, все зайве. Все зайве, що у підсумку в плані ужиткової психології, яка має найбезпосередніший вплив на захист України, на захист нашої нації і нашої держави, працює на користь ворогу. Я особисто навіть не називаю Росію Росією, тому що будь-кому з вас на сьогоднішній день достатньо однієї години часу проведення особистого дослідження, щоби зрозуміти, що Росія до Руси має такий самий стосунок, як гонорар до гонореї.
Це один з найяскравіших прикладів історичних маніпуляцій, в які московити так само інвестували колосальні ресурси, аби вивернути око історії на потилицю, перебрехати, маніпулювати цим і мати колосальний зиск з того, зокрема в рамках всієї планети. Ви приділите буквально час ґрунтовному дослідженню цієї теми, і коли ви українець, особливо коли ви український націоналіст, ну, якщо ви український націоналіст, ви, мабуть, і без мене давно вже зробили і робите, то Московію, Росією ви вже навряд чи будете називати, я переконаний, що і Україна невдовзі це зробить в юридичному полі. Тому закликаю вас, любі побратими і посестри, свідомі українці, друзі України, називати ворогів України, які винищують все українське, які здійснили агресію щодо України в дві тисячі чотирнадцятому році, відкриту воєнну, так? Зробили її вже повномасштабною у дві тисячі двадцять другому році і продовжують по сьогоднішній день вбивати колосальну кількість українців та друзів України, насамперед в Україні, а також по всій планеті, називати їх своїми іменами. Це, повторюся, не піри, не там орки, не там якісь там тварини, не якісь міфічні істоти. Ні, це московити з Московії. Вони загарбники, окупанти, вбивці і вороги, імперці і вороги вільних, тверезих народів. І вони їх винищують в усі доступні їм способи. Насамперед і, зокрема, на рівні свідомості, на рівні мовному, на рівні вербальному, на рівні термінології. Перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Дякую вам.